Привіт всім! Ви знову потрапили на наш канал. Як ви думаєте, чому лежать оці бутилки от біля столика? Що я буду з ними зробити? Ну, хто може вже догадався, що бутилка стоїть ось. А це ось рвалка, яку ми показували недавно у попередньому відео, як ми рвали абрикоси за допомогою цієї удочки-рвалки. Бачите? Удочка, на неї прикріплена бутилка. І ми рвали абрикос. А тепер я хочу з цього самого устройства зробити дуже простий пристрій, потрібний для дому. Умивальник. Ну, дивіться, що я роблю. Просто знімаю цю бутилку із удочки. От я прикріпив проволоку до дерева. От. І ми його тут оце закріплюємо. Отак. Закріпили. Тут головне, щоб бутилка не випала, не перелити води просто багато. Бо я попередній раз питався записати відео та перелив води. І бутилка випала. Зараз просто хочу показати, як буде працювати цей умивальник. Так, закручуємо пробкою. Бачите, ось пробка. І закручуємо пробкою бутилку. Оце ось наша рвалка за абрикос. І просто беремо ось пляшечку. На столі стоїть з водичкою. Да? І наливаємо сюди нашу рвалку до абрикосу. Ось, бачите? Налили водички сюди. Оце у нас вже є отакий умивальник. Ось дивіться, як він працює. Все дуже просто. Водички ми сюди вже налили. Схотіли вмитися або помити руки. Відкриваємо пробочку. Пробочку відкрили. І воно водичка біжить. Бачите, не повністю її відкрили. Схотіли, зменшили потік води, щоб помаленьку текло. Схотіли, збільшили. Бачите. От вам умивальник. Умитися можна. Помити голову навіть можна, теплої води навіть налити. Оце вам самий простий пристрій для домашнього використання. Це дуже хороший пристрій для дачників. Пляшку завжди можна возити з собою. Дякую вам за перегляд.